Ісусу Христу, вітаю всіх, хто сьогодні єднається з нами в молитві, кафесту за душі померлих. Щиро прошу вас про подобання, а також про поширення нашої трансляції. І сьогоднішньої суботньої днини ми об'єднуємося у молитві і молимося за душі, які вже є за межею цього світу. Кого з нами немає? Душі наших рідних, близьких, знайомих, душі священнослужителів. Душі вбитих за волю України молимося за всіх, хто помер, можливо, і сьогодні, вчора, кілька днів тому, 9, 40 днів, рік і багато років, але в наших серцях вони завжди залишаються. Пригадаємо собі, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. В ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючим, людям час і образ кончини те Господи, визначив. Прости всім від віку, спочилом всі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни не спочили храбів Твоїх. Адама Упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його, просимо, і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи й зітхання земні. Почуй їх, Господа, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм. Прощаються вам гріхи ваші, прийми їх, Господу, блаженне і тихе пристановище твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі твоїй, Господи, любове невимовна, пом'яни спочили рабів твоїх. Осяяння Всевишньо просвіщений, преподобний Макарій, почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молотов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Аллилуйя. Сказав колись Ісаак Сирин серце, яке мило, і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин і за все творіння, що збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Поміни, Господи, в оселі Твоїй всіх від скорботи або радості спочилих, смертю несподіваною. Господи, любова невимовна. пом'яни спочилих рабів Твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхів всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи. Алелуя. Світло і визволитель всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ощується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм, ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх, не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою, віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, обієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі і падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну, за скорботну кончину. Нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, Алилуя. Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померлим. Господи, подай нагороду, прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселости на вечері сина Твого. Утіж, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні, віцяйні всепрощення Твого. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих робів Твоїх. Як останні знамення для напоумлення і покаяння, ти Господи дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують Твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. Алелуя! Отче всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твоє милосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких беззаконних холителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча, блага воля Твоя, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмарені розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любови невимовна, поміни спочили храбів твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, розкриють зубів, вогонь негасиме і черване в Жахаюся такої долі, і, як за саму себе молюся, за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою прохолоде наша пісня, Алилуя. Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві, тіні смертні, і сущих у пеклі до тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх. Зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же, твоя невичерпна, відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися. помилуй, Господи, ти, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любов невимовна, поміни спочилих храбів твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи, спочилим рабам своїм. Явися нам, Господи, у видіннях таємничих і ясновидно, на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Алилуя. Церква Христова Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю Божественного акція, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, Щодень і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх, і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних за кров мучеників, пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомінь чеснот їхніх. Господи, любове невимовна, пам'яни не спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всім померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Аллилуя! Гряде день, як піч палаюча, день великий, страшний останнього суду, тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, зває апостол Павло. «Примиріться раніше того страшного дня, допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити не вистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння, і в час суду Твого Господи, бей їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благостю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, Пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пом'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любова невимовна, пам'яни спочили храбів твоїх, благословляйте швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності. Нова скорбота, нова севина – вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів. Алелуя! Як дерево свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні груби їхні, але душі їхні у правиці твоїй? думаємо про споглядання їхнє за світу духовного. Господи, Ти є сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдині з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією, з опиванням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, та й про Це таємне одкровення Духу нашому, щоб ми співали, Аллилуйя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю, достойне їм віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілью моєї, немовляти, пильнували, зростила і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого, насолоди, Господи, тих, що уніс корботи моєї, послужили мені таємничою манною, усіх добродійників, благодійників, нагороди і спаси. Господи, любов невимовна, поміни не спочили храбію твоїх. Де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом. Великий спокій суботства, таємничого бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо. Аллилуйя! Воскреснуть мертві і стануть сущі в гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас до життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте із давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло бо на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині свою безодню досконалостей Твоїх, ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу проминесяйних ликів ангельських. ти насолоджував їх величчю світил небесних сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло невечірнє Твого Божества. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Плоть і кров Царства Божого не спадкують, поки живемо у плоті, відлучень від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає Бо нашому тлінному тілу одягнутись нетлінне і мертвому цьому засяє тебе смертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати. Аллилуям! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній кресі життя, і торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв із глибини гріховної досвятости. Дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, нам святкувати з ними Пасху нетлінну. З'єднай зіднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любов вимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. О Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив Духа Животворчого. помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми всивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуйя. О Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив Духа Животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Опримилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних, і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Ангело упалого, і весь світ людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати Його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи зітхання земні. Почуй її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх і скажи їм. Прощаються вам гріхи ваші. Прийми її, Господи, у блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, поміни, спочилих рабів Твоїх. Осяянням Всевишньо просвіщений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ зиваємо Аллилуйя! Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим всі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Зараз на кілька. Секунд, зустановімося і ще раз подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. Боже духів і всякої плоті. Ти смерть подолав і де да знищив, життя світу твоєму дарував, сам, Господи, упокої душі спочили храбів твоїх, святіших патріархів, просвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому, церковному, чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних праотців, отців, братів і сестер наших, вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних, об'єднаних міжособицях. У топлих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, в місці квітучому, в місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх вчинений ними словом. чи Ділом чи думкою, як благий чоловіку любець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти, бо єдиний без гріха, правда твоя, правда повіки. і слово Твоє істина. Бо Ти і Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твої, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже вічного життя, покійні перед Тобою не мертві, вони перейшли у Твою славу і Твою любов. Відкрий серця всім помираючим, щоб вони дивилися не тільки на себе, на свої слабкості та помилки, але й на твою любов, у якій вони мають змогу сховатися зі всім, що в них є. Дай, щоб твоя любов була сильнішою, ніж весь самосуд і самозневага, щоб всі вони мали відвагу в неї зануритися. Добрий Боже, мені так бракує людини, яка вже відійшла. Почуваюся такою самотнім. Тож будь біля мене в моєму горі, та дай мені знову відчути помічну близькість покійної чи покійного. Дякую тобі, що колись подарував мені цю людину, що в нас було так багато спільного. Дай мертвим споглядати твою велич і назавжди знайти в тобі спокій, дай також мені зрозуміти послання, яке ця людина принесла мені своїм життям і своєю смертю. Я радо хотіла б відповісти на її життя і смерть життям власним, щоб залишити у світі свій слід, який став би благословенням для інших. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна, Тимиж жінками і благословен п'ятло на Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім, хто єднався сьогодні у молитві Акафесту, нехай Господь Бог прийме всіх тих, за кого ми молилися, душі померлих, душі терплячих Чистилищі, до Царства Небесного. А всім живим доброго здоров'я і гарного благословенного суботнього дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, са душі мої весь засмічений, буряном гріха закосичений.